Розумітися на фінансах завжди було престижно, а сьогодні вельми необхідно. Заробляти, управляти і ефективно примножувати власні ресурси можна навчитися граючи, переконані організатори просвітницького проєкту. Клуби фінансової грамотності вже відкрилися у 8 криворізьких ліцеях та 2 гімназіях.
В цьому році дуже активно заклади загальної середньої освіти долучилися до реалізації національного проєкту 2.0 з фінансової грамотності. Стартує серія просвітницьких заходів серед учнівської молоді, там, де створені клуби фінансової грамотності, для того, щоб розповсюджувати базові знання серед учнів стосовно теми бюджету, сімейного бюджету, витрат, дохідної частини, розуміння, як працюють гроші, щоб базові знання з фінансової грамотності стали звичкою наших дітей.
Ті клуби, які створені в Україні, вони стали основою для того, щоб запустити ось такий пробний пілотний проєкт в Кривому Розі. Він зовсім іде по іншому формату, він має програму, він має процес навчання і, звичайно, ось такі просвітницькі акції, які ми започаткували спільно із нашими партнерами. Найбільш уразливими категоріями стосовно фінансової безпеки являються якраз люди, які старше 65 років, і діти віком 14-17 років. Тому тут, безперечно, це дуже актуально. Це перше. І друге, це рівень взагалі безпеки держави, без перебільшення. Бо фінансова безпека, вона починається з окремої людини, з окремої родини і поширюється на всю державу.
Сформувати у молоді сталу фінансову обізнаність у форматі інтерактивної лекції допомагали представники банківських установ, партнерів проєкту.
В рамках даних лекцій ми будемо розповідати про те, які є додаткові інструменти збереження та примноження заощаджень. Ми будемо розвіювати міфи про банківську систему і банківські установи. Будемо вчити дітей обирати надійний банк, а також розмовляти з ними про безпеку коштів і про те, як не втрапити на шахрайські схеми. Нам дуже приємно бути частиною цього проєкту, тому що ми розуміємо, що фінансово досвідчена молодь – це безпосередньо успішний розвиток нашої економіки, економіки нашої країни.
Як психолог можу сказати, що ігротренінг – це доволі новий спосіб навчання дітей практичним навичкам, де діти в вільній атмосфері, невимушеній атмосфері навчаються комунікувати один з одним, домовлятися, регулювати якісь конфлікти. Потім вони бачать свої сильні сторони і вчаться ними користуватися. Таким чином ми виховуємо в цьому осередку лідерів і свідомих громадян.
Відтак і ті, хто вже встиг хоч раз зіграти у економічну гру «Симулятор», точно знають, як поводитися з фінансами. Вміло перевіряють знання на практиці та отримують фідбек.
Фінансова грамотність вивчає людей, як правильно витрачати кошти, а не заробляти. В першій грі я пішла в мінус, Я не зрозуміла спочатку, як це все відбувається, куди потрібно вкладати гроші. В другій грі я вже вийшла в плюс.
У нас є і теоретичні заняття, і практичні заняття. Але особисто мені більше подобаються практичні заняття, коли ми разом збираємося і граємо. Після початку занять я почав відкладати по 200 гривень в місяць на фінансову подушку безпеки і став трошки економніше розходувати свої кошти.
Головне, що діти почали цінити, ну я скажу так, батьків. Це дуже приємно, тому що ми отримуємо, звичайно, зворотній зв'язок від батьків. І батьки говорять, ми вам дуже дякуємо за те, що діти зрозуміли, що вони обходяться нам дуже дорого. Тому це є круто і це є те, заради чого ми працюємо. Ми працюємо заради майбутнього наших дітей.
Юлія Вітряк, Денис Захаров. Цей день.